Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і всіх людей своїх. Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, силою сонячного Хреста УПА, який явлений чудом Божим був сонця у рік сторіччя Степана Бандери 4 травня 2009 року на вулиці Степана Бандери і силою чудо-ікони неустанної помочі Матінки Божої, до якої молимося ми багато років, перші 10 днів, найбільше за наших воїнів-козаків, за їхніх рідних, близьких, всіх тих, що як змогли, помогли їм і нам. І найперша молитва є за тих, що головне призначення на них говорити за пророцтво УПА, ті, які є з нашої області. Перші 10 днів ми молимося до 7 чудотворних ікон, які є в нашій області, в тому числі, дякую Матінку Божій за неустанну поміч кожному дні у минулі роки і особливо в майбутті, що знаємо, що Матінка Божа нас вела, веде і приведе до перемоги з Богом. Пресвятим Синьооким Русим Ісусом та нашими героями і друзями УПА ЗСУ, яких сонячне Воскресіння чекаємо у цій осені. Поміч нашим славним воїнам за перемогу України. Владу Христа і Кобзаря на многе благе літа. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Вітаю з Івано-Франківська, вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У 2014 фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю перший день осені, 1 вересня 2023 року у п'ятницю. Дай Боже, щоб ця осінь була переможна, гарна, свята, <clears throat> воскресна і сонячна, біля сонячного Хреста. За це особливо молився я, ну і звісно, щоб була наша перемога з Богом. І сьогодні найкращі вітання, щирі побажання нашим школярам, учням і вчителям.
Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святково, гарно і врочисто, щасливо путі в добрий час. Хай буде всім нам день оцей як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів. З Днем знань вас вітаю щиро, хай цікавим буде будь-який урок, всім наснаги зичу і дарунків долі, та тримайте міцно від наук штурвал. Хай панує дружба в рідній, любій школі і щастить безмежно на дорозі знань. Та плекайте мову, честь і зерна правди. Україну рідну поза все любіть.
Ще Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Благослови Боже на все святе і Гоже.
З Днем знань вітаю вас сердечно! Знання – джерельце безкінечне, що всім дарує радість, силу і розкриває наші крила. Можливостей бажаю море, від долі шансів цілу гору. Потрошку вчитися постійно, у вузах, вдома, дистанційно. Нехай в житті все буде добре, знання ведуть лише вперед, і цілий світ буде безкраїм, в достатку, щасті та без бід. У День знань бажаю всім, щоб увесь учбовий рік був успішним, був цікавим, позитивним і дуже вдалим.
Долучаюся я від нашої групи офіцерів капеланів УГВР ЗСУ до чудових привітань YouTube каналу Муз Релакс. Знайдіть його, підпишіться, подякуйте, які бажають добра і всього доброго нам і нашим українцям-патріотам. Ну і звісно, у кожній школі, у кожному виші нині згадали тих, які віддали життя за Україну у минулому часі. Їх, на жаль, у цьому році було в рази більше, ніж попередні роки. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне на героям дорогим і страдникам. Пом'янемо їх усіх тих, що відійшли, знаних і незнаних, най Божа Мати згадає про них всіма святими, упросить Бога, щоби вони вернулися в тілах нових, вічно молодих. Звісно, не всі, а найкращі, найпотрібніші. Але маємо новину ту, яку не мали в минулому році ми, що Бог вже визначив 77 тисяч тих, які мають вернутися, і понад ту, власне, Цифру, те число Божа Мати ще просить, щоб воскресли наші герої і у найважчі дні помогли нам, нашим людям, протистояти антихристу Путіну, іншим гадам зла, які готують ще більшу війну. Співчуваємо родинам і рідним, і близьким наших героїв. Пам'ятаємо їх, не забудемо і не прощаємо ворогів проклятих. Рашофашистів і їхніх запроданців, всіх тих, які зараз з антихристом Путіном готують ще більшу війну, ще більшу біду глобалістів, сатанистів. Най Бог скоріше скарає їх за наші болі, за наші сльози, печалі, за все те, що вони зробили зле, хай Бог їм то сторицею на них поверне, а нашим людям воздасть за добро.
Твої ласки пошле рідним, близьким наших героїв дорогих.
Дасть їм пророчі сни, видіння, як буде воскресіння наших героїв, зустріч з ними, а також з діточками, які, власне, у цій війні, ви знаєте, скільки їх вже загинуло невинних. І сьогодні Бог дав особливе чудо саме в місті Миколаєві, коли ви бачили отих діточок, що були на лінійці, то серед них був хлопчик, який бачив Ісуса синьоокого русого в білій одежі, коли була хвилина пам'яті за нашими героями, всіма тими, що віддали життя за Україну. І, власне, про це мені написала моя побожна патріотична заступниця Марія і Степанівна із того міста Миколаєва. І я вірю, що чудовий Божий знак для всіх нас, бо такого ще не було, дорогі люди, власне, знамення Божого, що Ісус у білій одежі, з ранами на долонях, на ногах, босий, стояв поміж священиків. Тут, на жаль, це не зазняли, тому що дитина побачила і потім розповіла, що за це видіння. Ну і це знак особливий для тих, що Бог з нами, саме з УГКЦ, ПЦУ, а не з тими лукавими типами, які йшли за московськими попами і йдуть, і яких, власне, нема віри, вони лицеміри, вони йшли за гроші на той Почаїв, і вже виявлено то документально, що кожному платили по 21 тисячі гривень за, власне, 7 днів тої так званої прощі. Бог прийде, Бог викриє все, за зло скарає, за добро Родить. І сьогодні особливий день, коли ті діточки особливо дякували Богу, що вони дочекали, що вони перший раз пішли, їхні батьки, матері, дідусі, бабусі, вчителі, що нема того локдауну, того маску-шоу, того жижування, винуватих вимог дистанційного навчання, якихось відстаней між людьми, двохметрових, як тих псів розводили, намордники вдягали, все таке інше. Слава Богу, ми то все перейшли, але попереду нові випробування, тому що знаємо ми, що в Польщі застосували тайну бактеріологічну зброю, вже богом прокляті рашисти, сатанисти з китайцями, і там шириться інфекція навколо міста Жешова, яке найбільш патріотичне, яке, ви знаєте, через нього йде гуманітарна допомога і до нас, і з України переміщалися люди тоді, коли були ті найважчі дні нападу рашофашистів ще більшого з 24 лютого 2022 року. Але нічого, пам'ятайте, що Бог з нами, Божа Мати, і ми неминуче переможемо. І щодня згадуйте Святого Миколая. І вірте, що до свята Миколая взагалі у світі можуть залишити жити тільки Божі діти. Це давнє пророцтво є, ми тільки не знаємо, чи це буде до 22 травня весняного Миколая, чи до 19 грудня. Совісно зробіть все, щоб ваші, наші діти краще вчились, гарно поводились і більше молились. Дякували Богу за добру погоду, за ласки благодаті для людей Божих, особливо тих, що з нашого народу, тому що в Америці біда страшна, є буревій, є всякі власне руйнування і так далі від стихії. Те, що в нас є війна, біда, руйнування є свої, а там Бог дає певні допусти ті страшні, і в тому числі на москалів. Тому що ми знаємо, що в цій війні, власне, яка є в Україні, нечиста сила хоче зробити так, щоб побільше було вбито українців. Щоб сюди понаїхали оті, які писаті, багаті глобалісти-сатанисти, ми щоб були їх рабами. І ми знаємо, що Першу всесвітню війну, другу, якої, до речі, сьогодні день початку, запланували глобалісти-сатанисти. І, до речі, Гітлер і Сталін – це партійні псевдоніми тих, які мали жидівське коріння. Гітлера справжнє прізвище Шекель Грубер, що означає грошолюбний. Шекель – то грошова одиниця зараз Ізраїлю, ви знаєте. А Джугашвілі, будь ласка, подивіться, буквально означає жидівський син. І зараз ми знаємо, хто такий Зельман і хто такий Шльоман. Зеленський, Путін, секта Хабад. Значить, і Які плани їхні спільні, Бог дасть викрити. І чому така біда, чому така війна, і чому, власне, нечиста сила планує з України робити центрову державу, являти до неї лже Христа і робити столицю всесвітню з Києва. Ми ж віримо у те, що Бог передав. Я вам показую озеро наше, штучно створене, але на якому буде те чудо, що з сонця зійде чудохрам Воскресіння Тараса Шевченка. Тисячі святих в той же день, четвер Божого пришестя, коли воскреснуть інші святі з інших чудохрамів. І це неминуче буде, про це говорить сам Пресвятий Бог і Пречиста Божа Мати. Інше питання, що це Бог говорить тільки особливо віруючим людям, яких не хоче викривати, а дозволяє тільки мені про це казати. Ну, але за вірою вашою станеться вам. Я показую вам просто ті неймовірні сонячні знаки, які були в цьому дні, час моєї прощі, яка тривала багато годин, понад 20 кілометрів, пішов в молитвах, пройшов я, і Бог показував особливі свої сонячні знаки, що Він з нами, Божими людями. І, звісно, були зяви Бога, Божої Матінки до мене і багатьох святих, які молились на тих місцях. І я бачив, серед тих святих все більше є наших воїнів дорогих, все більше діточок, яких Бог хоче вернути. Ну і чудово у нас розцвіли каштани біля 23-го будинку вулиці Української перемоги, так вона буде називати, сподіваюсь я, після пришестя Бога. І по цій вулиці має бути парад з наших воскреслих сонячних героїв, очолених славним генералом УПА Тарасом Чупринкою, Романом Шухевичем, за що пророчий сон мав я і вам казав. Ну, а наш славний генерал має воскреснути там, де є хресна дорога УПА і Богородиці біля Сасного Хреста України. Має зійти чудохрам саме з тою іконою Матінки Божої неустанної помочі, що особливо будемо молитися ми напроти 15-го будинку вулиці Степана Бандери, нагадаю, є той хрест, до якого найбільше люди мають в молитвах приходити, запалювати лампадки. 3 дні молитись в бік сонця, доторкаючись вервицями своїми, які мають мати на шиї, іконками цього чудо Христа, на якому особливо Божа благодать свята. Чим більше це зроблять люди, тим скоріше Бог до нас буде сонячно воскреслими святими героями УПА ЗСУ, друзями з Божим військом до Івано-Франківська. І дай Боже, щоб це було в вересні.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, І святеє воскресіння Твоє славимо.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні.